двадцять третя чергова сесія Славутицької міської ради відбулась двадцять четвертого листопада. Те, що лише чотирнадцять депутатів підтвердили свою участь у сесії, викликало певне побоювання. А ще недопущений до участі у сесіях депутат Володимир Борисов досить активно заважав роботі депутатського корпусу. Після кількох епізодів голови депутатських фракцій пішли на нараду щодо подальшого проведення сесії.
Така непроста ситуація насправді. Некомфортно працювати всім нам. Я вибачаю, що а, ви знайшли час і ми не можемо розпочати нашу роботу, тому я роблю попередження останнє депутату Борисову. Прошу його не порушувати порядок в залі, дотримуватись нормальної етичної поведінки, йому ніхто не забороняє бути тут присутнім, але дати працювати всім іншим депутатам. Я думаю, що на цьому інцидент треба завершити. Якщо він не буде завершений, то відповідно наступним буде пропозиція про ви, ви перебиваєте мене, дивіться, я ж вам зауваження вже зробив.
Перестаньте порушувати закон України, все буде гаразд.
Ну, будьте чемним хоч трошки. Хоч інколи в житті треба бути чемним. Поважати інших людей, не, не ставити себе вище інших.
Не толкайте еще меня.
Да? Я розумію, що вже так полегчало, да, стало трошки легше, можна трошки покаламутити воду, але нічого, ми і це переживемо. Пане Володимир, ми і це переживемо.
Трошки легше. Після чого? Трошки.
Ну, мабуть, мабуть, ви відчуваєте, що вже можете в політику знову гратися. А нам не в політику гратися, нам треба рішення приймати.
Досить тривалий час погоджували порядок денний і чотирнадцять депутатів проголосували за. А вже після цього і почалась сесія. Коротку інформацію щодо ситуації в місті дав міський голова Юрій Фомічев.
Трохи інформації дам про е, відсутність електроенергії в середу. Частина міста у нас була без електроживлення. Це <clears throat> позаштатна ситуація, але технічна, вона жодного відношення там до оборонних якихось речей не має, тому хочу заспокоїти містян. Тримаємо ситуацію на контролі, є фахівці, відповідні, вони відпрацювали і в найкоротший термін відновили енергопостачання. Ми вже провели фортифікацію наших об'єктів критичної інфраструктури, принаймні тих, в яких можливо провести цю фортифікацію пасивну. Але треба розуміти, що попереду нас чекає непроста, непроста зима, були навіть попередження, що, можливо, в ніч, яка минула, будуть масові ракетні обстріли. Слава Богу, ця інформація не підтвердилась, але ми маємо завжди бути готові до найгіршого сценарію, найгіршого сценарію в розвитку подій. А ми маємо прийнятий державний бюджет Верховною Радою, Радою, точніше проголосований, тому що президент його ще не підписав. І після підписання ми почнемо вже таке більш ретельне формування міського бюджету. Те, що проголосовано Верховною Радою, є як плюси, так і мінуси. Ну, серед найключового мінуса втрат для бюджету міського – це вилучення військового П Д Ф О.
А, Причому з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року і до кінця воєнного стану, тобто на двадцять четвертий рік. А двадцять третій рік для нас це мінус близько вісімнадцяти мільйонів, на двадцять четвертий рік мінус майже вісімдесят. Попередній розрахунок саме, саме такий. А в плюсі ми маємо, а, знову ж таки, по проголосованому, але ще не підписаному бюджеті, бюджету, а, призупинення реверсної дотації, так званого вилучення, е, яке було запрогнозоване і розраховане Міністерством фінансів в розмірі сорока семи мільйонів. Тобто ці кошти у нас залишаться на наступний рік, а, і ми не будемо їх віддавати. Тобто вісімдесят мінус сорок сім в плюс вже трошки легше стало, але зрозуміло, що діра дуже велика. І маємо ще один позитивний момент в проголосованому бюджеті – це рівень дотації міському бюджету, який останні п'ять чи шість років був на рівні тридцяти мільйонів. В цьому році це п'ятдесят п'ять мільйонів, я маю на увазі на двадцять четвертий рік, заплановано і проголосовано Верховною Радою. Тобто плюс двадцять п'ять мільйонів, сорок сім і двадцять п'ять, рахуємо відповідно там сімдесят два, ну майже, майже компенсували втрати, але все одно це мінус, і ми маємо розуміти, що наступний рік буде а, вкрай непростим. Вкрай непростим з точки зору і надходжень, і витрат. Витрати наші точно не зменшаться. Ми все одно маємо підтримувати і критичну інфраструктуру, і засоби безпеки, і по наших освітніх закладах, і відповідно підтримувати і наших, наших охоронців, і роту охорони, відповідно, і Д Ф Т Г, і допомагати тим, хто нас захищає. Тому в двадцятих числах грудня, я думаю, ми вийдемо вже на бюджет міський, а до цього проведемо, я думаю, декілька консультацій для того, щоб сформувати його більш-менш збалансованим і визначитись з пріоритетами.
Потім із заявами виступили депутат Дмитро Стельмах,
Громадське розслідування щодо роботи комісії з проведення обстежень об'єкта В Р П сімсот п'ятдесят кіловат Д С П Чорнобильської АЕС. Ініціативною групою депутатів, як представників громади, було проведено таке розслідування. Хочу сказати, що це таке. Ну, в даному цей термін вживається як одна із форм громадського контролю за діяльністю органів влади та їх посадових осіб, які проводяться в тому числі для, ну, прозорості прийняття рішень. Було запрошено до участі незалежного експерта з питань енергетики, це Жовнір Сергій, от, а також з питань юридичних Кіпкала Тетяну. От, ініціативна група мала можливість заслухати е, думку. От, був складений попередній, був складений звіт, от, який ми прагнемо опублікувати за допомогою средств мас-медіа. Але в зв'язку з тим, що це питання е, е, Чутлива для безпеки, досі тривають консультації, які додатки можна публікувати, а які не варто. Тому в нас є пауза, яка дозволяє долучити до обговорення усіх бажаючих депутатів, щоб рішення, висновки були найбільш об'єктивні.
Його підтримала Майя Руденко.
Slavutich був, є і залишатиметься монопрофільним містом. Будь-яке питання, пов'язане з Чорнобильською АЕС, є чутливим і вкрай необхідним для вирішень, тому що це робочі місця славутичан. Для того, щоб максимально захистити славутичан в тій ситу... і працівників Чорнобильської АЕС, зокрема, в тій ситуації, в якій сьогодні перебуває ем, Чорнобильська АЕС і ем, тих висновків, які зроблені ініціативною групою, е, я приєднуюсь до пана Дмитра і згодна з ним, що має бути створена комісія, яка буде мати значно більше повноважень, е, ніж ініціативна група, навіть ініціативна група депутатів.
Із заявою від Арса з приводу незадовільного автобусного сполучення за маршрутом Славутич-Чернігів-Київ виступив депутат Денис Маслій.
Організація сполучення між Славутичем, Києвом та Черніговом не задовольняє потреби мешканців міста. Відсутність прямого автобусного сполучення з містом Києвом та незручність сполучення з містом Черніговом створює певні проблеми для громади міста. п'ятнадцятого листопада я направив депутатське звернення на міського голову, але ж разом з тим, якщо є можливість, просив би надати інформацію про стан забезпечення організації пасажирських перевезень між міськими і приміськими автобусними маршрутами загального користування.
Додатковою інформацією поділився міський голова.
З дев'ятнадцятого по двадцять третій рік ми направили тринадцять звернень до, відповідно, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, тобто об'єднані Мінрегіон з Мінінфраструктури, єдине велике міністерство, і воно має визначати саме переможця конкурсу, тобто проводити конкурс. Лише в цьому двадцять третьому році таких звернень було три. На жодне звернення ми не отримали конкретної дати проведення конкурсу. Лише загальні фрази і е, цитування законів. А, тому направили четверте звернення. Дайте чіткий е, термін проведення конкурсу, бо він міжобласний, для того, щоб цей маршрут запрацював. Можливо, хтось з'явиться з пропозицією. Без цього ми точно не можемо стартувати. Альтернативний варіант вирішення цього питання – це залізниця, але вона не завжди комфортна, особливо в частині вечірнього від'їзду з Славутича до Чернігова, ті, хто працює з Чернігова. Тому ведемо діалог з Укрзалізницею і, можливо, вийдемо на його вирішення, додати ще одну електричку після вісімнадцятої години, яка б їхала до Чернігова, і продовжити шлях Фастів, Київ, Чернігів регіональної електрички, яка зараз їздить до Чернігова, до Славутича, тобто Фастів, Київ, Чернігів, Славутич, відповідно в зворотньому напряму. Це поки що єдиний варіант альтернативний, який ми бачимо. Продовжуємо цим займатися, і буде прохання до вас, пане Денис, також направити депутатське звернення до міністерства. Можливо, на депутатське звернення вони відреагують трошки по-іншому, бо на запити органів місцевого самоврядування, ну, маємо результат саме, саме такий. Всі відповіді є, ми обов'язково копії вам направимо для ознайомлення, що, що саме нам відповідали, але наразі чіткої дати проведення конкурсу немає.
Депутатка Людмила Любима повідомила, що немає зворотнього зв'язку про виконання депутатських доручень. А після цього розпочали розглядати питання порядку денного. Першим про присвоєння звання почесний громадянин міста посмертно славутчанам загиблим на російсько-українській війні за нашу незалежність. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання, а після цього проголосували за присвоєння звання почесного громадянина міста Лаврову Максиму, Черенько Олександру, Сергію Парубець, Камишеву Антону. За п'ятнадцять рішення ухвалили одностайно. А ось далі почались складності. При розгляді питання про внесення змін до міської програми охорони здоров'я міста Славутич, здавалось би, суто технічне питання,
В межах фінансування програми ми змінюємо статті витрат для того, щоб наша лікарня могла завершити цей рік беззбитковою, а саме такими вони мають бути для того, щоб провести підписну кампанію з ен ес зе у в наступному році. Знайшли ми ці ресурси, які можна було перерозподілити, і просимо вас підтримати. Чи будуть до цього якісь зауваження чи побажання?
свою думку висловив депутат Юрченко.
Я не хотів би, щоб ми там завжди на цьому спекулювали. Якщо ти за щось не голосуєш по виділенню коштів на лікарів, начебто ти проти лікарів або проти тої медицини, яка там є в нашому місті. Але кожного разу, коли це питання піднімається, у нас були декілька років круглі столи, і кожного разу ви від мене чуєте одні й ті самі речі, які я, ну, відверто, колеги, до сих пір не можу зрозуміти. Я не знаю, скільки можна ще стукати, в які мені двері стукати, що мені е, зробити, щоб е, таке розуміння в мене відбулося. Можливо, у вас є це розуміння, тому прошу е, потім прокоментувати. Чому ми зробили, виділили первинну медицину з великої тої купи послуг по медицині, які ми там називаємо, як на мою думку, тільки з одною метою, щоб надати можливість первинній медицині мати розвиток, розвиватись, показувати гарні результати, показувати гарну якість, а для цього є всі можливості через, в першу чергу, ен ес зе у, і вони гарно за, е, працюють з ен ес зе у, у них є пакети, вони їх відпрацьовують, у них є на чому заробляти, і вони сьогодні дійсно в конкурентних умовах, конкурують з приватником, і я надіюсь, їхня якість буде е, По-перше, краще, і по-друге, ми якось перед цей звіт керівника будемо чути, наскільки вони гарно конкурують, і від людей будемо зворотній зв'язок, як самі мати. Оце ми зробили важливу частину, виділили первинну медицину. Тепер, що стосується вторинної медицини. Ми розуміємо, що там і напрямків, і головні відповідальні в Україні можуть змінюватись, і сама система може змінюватись, реформування медицини, все може змінюватись. На сьогодні ми розуміємо, що через пакети ен ес зе у по вторинній медицині ми не можемо її, вони не можуть бути, е, існувати самі по собі. Їм ці пакети через ен ес зе у не дають можливість жити так, як ми того хочемо, і отримувати ту якість.
Пояснення деталей до програми розвитку дав генеральний директор лікарні Георгій Лавигін.
Утримання адміністративного персоналу. Кошти з бюджету на утримання адміністрації я не беру. Ми в загальну те, що маємо, ми витрачаємо на все. Згідно господарчого кодексу, згідно постанови ен зе ес у, я можу брати на розходи на адміністративний персонал не більше двадцяти відсотків. Все інше, що в мене є, це на утримання. Мені треба і лікарів утримувати, і проводити яких, якісь, хоч, хоч якісь там поточні ремонти, закупати, закупляти медичне обладнання, закупляти лікарські засоби. Наразі така складна ситуація, оскільки реформа йде, вона активна, вона жива. У тому році в нас був ковідний пакет, якого зараз нема, мінус, якщо не помиляюсь, десь близько одинадцяти мільйонів на рік ми втратили. І нема пакету з надзвичайних станів у нас. Це мінус також десь близько дванадцяти мільйонів на рік. По всім іншим напрямкам в нас є деякий зріст, але кошти, які передбачає ен зе ес у наразі, вони покривають виключно половину фонду оплати праці лікарні.
Далі розгорнулася дискусія, яку підвів міський голова.
В такому стилі працювати, ну, нам треба сесію проводити тиждень. А у нас є, ну, справді абсолютно е, об'єктивна історія з зібранням кворуму. І ми просто не проведемо сесію. Ну, давайте попрацюємо. Я точно знаю, що Георгій дуже відкрита людина. І я точно впевнений, що жодного заперечення, щось пояснити, надати документів не буде. Знайдіть цей час. Але ну, до сесії попрацюйте. Ну так, ми не можемо влаштовувати круглий стіл по кожному питанню на сесії.
І в результаті голосування за внесення змін до програми проголосувало лише тринадцять депутатів, і рішення не було ухвалено. Така ж доля спіткала і наступне питання сесії про внесення змін до беззбиткової діяльності Ж К Г.
І знову запитання у депутата Юрченка. Відповіді начальника відділу з питань Ж К Г Оксани Сосніної його не задовольнили, і він знову проголосував проти. А за проголосувало знову лише тринадцять депутатів. І отже, позитивне рішення не ухвалене. У принципі, проводити далі сесію сенсу не було. Оскільки за наявності на сесії лише чотирнадцять депутатів, питання можна було вирішити лише за стовідсоткове голосування за. А судячи з двох попередніх питань, узгодженості у рішенні у цей день у депутатів очікувати не доводилось. І міський голова ухвалив наступне рішення.
Колеги, я не буду продовжувати сесію в такій ситуації. Оголошується перерва в роботі сесії. Про час і день проведення наступного засідання буде повідомлено додатково. Всім дякую і вибачаюсь.